Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У Полтаві військкомат начебто підробив документи неповнолітнього, щоби відрядити його на фронт. Таку інформацію пропагандисти поширили у соціальних мережах, зокрема у своїх телеграм-каналах. У повідомленнях йдеться, що працівники територіального центру комплектування і соціальної підтримки у Полтаві нібито підробили документи неповнолітнього, аби відрядити його на фронт. На підтвердження цього, а пропагандисти завжди люблять вигадувати якісь підтвердження, фотографії, відео, ось в цьому випадку поширюють начебто фотографії паспорта і військового квитка неповнолітнього хлопця. Згідно з інформацією у паспорті, юнак народився чотирнадцятого липня дві тисячі шостого року і зараз йому лише сімнадцять років, а от у військовому квитку він уже виявився на чотири роки старшим. У графі «Дата народження» зазначено уже дві тисячі другий рік. Ця інформація є фейковою, людини такої ніколи не було і до українського війська її не призивали. На цей випадок звернули увагу фахівці фактчекерського проекту StopFake. Вони дослідили, що скановані копії паспорта і військового квитка відредагували за допомогою графічного редактора. Скориставшись пошуком зображень у Гуглі, аналітики StopFake зуміли знайти скан того самого військового квитка, який і був використаний для створення фейку. Це виявився документ чоловіка дев'яносто другого року народження. Підпис військового комісара, а також серія і номер військового квитка збігаються із даними, які зазначені на фейковому військовому квитку. Зловмисники також частково змінили дату народження, відтак четверте липня дев'яносто другого року на тому квитку, який можна відкрито знайти в мережі, виправили на чотирнадцяте липня дві тисячі другого року.
Отже, як переконані журналісти StopFake, ця історія є повністю вигаданою. Що ж до інформації про те, що у лавах Збройних сил України можуть воювати неповнолітні, то вона повністю суперечить українському законодавству, і ми вже неодноразово у нашій передачі спростовували фейки про підлітків, які начебто воюють на фронті за Україну. На сьогодні, згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мобілізації підлягають усі громадяни України, які придатні до військової служби або перебувають у запасі, тобто резервісти, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Юнак віком сімнадцять років просто не може отримати військовий квиток. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, допризовники, яким у рік приписки виповнюється сімнадцять років, мають звернутися до призовної дільниці для отримання посвідчення про приписку. А вже військовий квиток видають під час призову на військову службу, зарахування до військового навчального закладу, звільнення у запас чи зняття з військового обліку за станом здоров'я. Поширюючи такі фейки, пропагандисти укотре просувають меседж і про поголівну мобілізацію в Україні. Мовляв, воювати нікому, тож мобілізують уже і неповнолітніх. Нібито українська влада байдуже ставиться до українців, що аж не зважає на хитрощі та недбалість військкоматів, які мобілізують усіх підряд. І навіть собак. Так-так, навіть собак. За версією пропагандистів, власники собак мали поставити їх на військовий облік із першого лютого цього року. Це стосувалося начебто вівчарок, лабрадорів, боксерів, ротвейлерів та решти великих і сильних собак, як це намагалися подати пропагандисти. І в разі порушення цієї вимоги нібито на власника собаки очікувало покарання. Ця інформація також виявилася фейковою. У законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію немає жодного слова про мобілізацію тварин. Одним із джерел фейку є телеграм-канал запорізького колаборанта Владіміра Рогова. Він у січні писав у своєму телеграм-каналі, що уже нібито і розносять такі собі собачі повістки. Також Рогов поширив фото оголошення, яке йому начебто надіслав хтось із півдня України. І Харківський антикорупційний центр, який займається перевіркою фактів, перевірив ці повідомлення. На фейкових листівках використали абревіатуру В С У, хоча українською ми знаємо, що це Збройні сили України, З С У. Також на листівках були зазначені начебто телефони Національної поліції із південних областей України. І, як виявилося, ці телефони дійсно належать Нацполіції, але із Закарпатської і Рівненської областей, тобто пропагандисти просто скопіювали перший телефон, який попався їм під руки, знайдений в інтернеті. Цей фейк у січні ми вже також спростовували у нашій передачі.
Новий фейк про українських військових. Російські пропагандисти цього разу вигадали, буцімто у лавах української армії воюють неповнолітні та ще й під дією наркотиків. Брехню про чотирнадцятирічних дітей, які воюють в армії, розповідав кореспондентам пропагандистського видання ура точка ру чоловік із заблюреним обличчям і штучно зміненим голосом, підписаний як боєць спецназу Головного розвідувального управління Росії. Його розповідь пропагандисти проілюстрували відеороликом, де нібито зафіксовано тих самих підлітків, які воюють за Україну. Однак на цьому відеодоказі зовсім не підлітки, а повнолітні солдати, які перебувають на службі у Збройних силах України. Відео, яке пропагандисти використали для того, аби проілюструвати свій фейковий сюжет, належить військовій парамедикині із позивним «Чайка», яке вона виклала на сторінці у TikTok ще у жовтні цього року. Тобто, аби проілюструвати свою брехню, пропагандисти вкрали відео української парамедикині, яка саме зараз рятує життя військових на фронті. Журналісти «Вікон» для марафону «Єдині новини» розшукали дівчину, яку пропагандисти намагалися видати за начебто неповнолітнього хлопця, і дізналися, скільки ж їй років насправді. Ось її пряма мова.
Точно не вживаю наркотики, це на службі заборонено. Насправді мені двадцять три роки, не чотирнадцять.
Перш ніж піти на фронт, Чайка встигла здобути дві вищих освіти. За першою вона тренерка із плавання, а за другою – філологиня німецької мови.
У мене були курси парамедика. І я собі вирішила, а чому ні, руки на фронті, ну, лишні руки на фронті просто не бувають.
Інформація про те, що у лавах Збройних сил України можуть воювати неповнолітні, суперечить насправді українському законодавству. Наразі, згідно із законом України про військовий обов'язок та військову службу, стаття п'ятнадцята, на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення чи відстрочку від призову на строкову військову службу. Кінець цитати. Це вже далеко не перший випадок, коли російська пропаганда поширює чутки про дітей на фронті, намагаючись створити враження, що в українській армії присутній якийсь кадровий голод. В українську лють росіянам повірити просто не сила, каже фактчекерка проекту «StopFake» Оксана Полулях. Тому, пояснює, і народився фейк про малолітніх наркоманів.
Російська пропаганда хотіла пояснити, чому українці не здаються масово в полон і чому наші військові готові ціною власного життя захищати Україну. Ця історія про бойові наркотики, мабуть, пік її був якраз під час оборони Маріуполя. Інформаційний супровід агресії, він таким важливим елементом реальної війни, і російській пропаганді постійно потрібно Україну показувати таким чином, українську владу, нібито як вона втратила це людське обличчя.
Це були слова фактчекерки проекту «StopFake» Оксани Полулях для «Вікон» та марафону «Єдині новини».
Раніше у нашій передачі ми вже розбирали схожі фейки про призов студентів, школярів, яких хочуть поставити під рушницю, інші фейки про малолітніх дітей на фронті і спростовували їх. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.